Вітаю в ефірі телеканалу МАРТ. Програма «Діалог». Сьогодні у нас в гостях Лілія Заворотня, начальник управління культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міськради. Я вас вітаю.
Добрий день.
Лілія Анатоліївна, щороку у другі вихідні вересня Миколаїв відзначає свій день народження. Цього разу не виключення, попри те, що в Україні війна, але все одно ми день народження нашого улюбленого міста будемо відзначати. Коли саме, у які дні і що очікуємо, про це я хочу дізнатися сьогодні від вас. Тож, у які дні для початку?
Так, вересень – це особливий місяць для нашого міста. Саме у вересні місто Миколаїв святкує свій день народження. В цьому році йому виповнюється двісті двадцять шість років. І тенденція святкування Дня міста багатьох міст України, позиція багатьох міських голів відкласти гучні святкування до кращих часів, а спрямувати на відзначення таких домашніх, теплих, яскравих ем, заходів, спрямованих на історію, розбудову нашого рідного міста, спрямованих на історію нашого міста. І саме тому сьогодні і на інтернет-порталах, і на радіо «Рідна вулиця», радіо на Радянській, і на радіо і телебаченні лунають такі цікаві факти з історії нашого міста, факти родзинки, які, до речі, зібрані відділом охорони культурної спадщини, за сприяння Миколаївського краєзнавчого музею, за сприяння учасників форуму «Скамейка», за що їм велика подяка. Ну, наприклад, такі факти, як той факт, я буквально декілька, той факт, що Миколаївська обсерваторія – це найвища точка міста.
Буде цікаво дуже.
Вона знаходиться на рівні п'ятдесяти двох метрів над рівнем моря. Що саме завдяки Миколаївській обсерваторії маленькі наші миколаївці можуть розпізнати сторони світу, бо фасадна частина Миколаївської обсерваторії точно на північ спрямована. Такий факт, яким можна пишатися, що всі авіаносні кораблі Радянського Союзу були побудовані саме в місті Миколаєві. Ну, такий факт, що перші сорок п'ять років існування міста Миколаїв взагалі не мав, вулиці міста Миколаєва не мали своїх назв. І були тільки в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році перші назви вулиць отримав місто Миколаїв, отримало. Ну, тобто такі цікаві факти з історії міста сьогодні ви можете почути, побачити на форумах, ознайомитися з ними. І саме така яскрава подія дала сьогодні гасло, дала девіз нашого святкування Дня міста. Це той факт, що в цьому році виповнюється двісті двадцять п'ять років спуску на воду трищоглового військового корабля «Святий Миколай». І тому місто, святкування Дня міста сьогодні носить таку назву «Миколаїв – вітрила України», що російською, що українською мовою дуже гучно, дуже гарно лунає «Ніколаїв – парус України», «Миколаїв – вітрила України». І саме з цієї події Розпочинається, розпочинається святкування подією спецпогашення ювілейної марки, яку підготувала Укрпошта до цієї визначної події. Розпочинається воно в дитячому містечку «Казка».
Я хочу уточнити, це ви маєте на увазі дванадцяте вересня?
Ні, святкування Дня міста вже триває.
Ні? Який день початку?
І з четвертого вересня ще розпочалися яскраві заходи в мікрорайонах міста. А святкування Дня міста у нас розпочнеться офіційно одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого вересня. І саме одинадцятого вересня на символічному нашому улюбленому кораблі «Щастя» в дитячому містечку «Казка» відбудеться спецпогашення цієї поштової марки, яке буде супроводжуватися яскравим дійством. Це і рицарські турніри, і козацькі розваги, і східні бойові мистецтва, і виставки, і концертна програма. Це все відбудеться о дванадцятій годині в дитячому містечку «Казка». А далі ми запрошуємо городян до Миколаївської муніципальної виставкової зали Миколаївського міського палацу культури і мистецтв, яка розташована на вулиці Радянській, де відбудеться відкриття виставки «Код нації». Це дуже патріотична така виставка заслуженого художника України Олександра Чередніченка. Ви зможете стати учасниками цього інтерактивного дійства вже на вулиці Радянській, вже на сходах, не підходячи до сходів муніципальної виставкової зали, поринути в наше яскраве дійство. І в цей же день і в ті городяни, які не мають звички святкувати День міста в центрі, вони можуть насолодитися яскравими концертними програмами і в Малій Коренисі, і в Великій Коренисі, і в Кульбакіно, і в Корабельному районі, і в парку Ліски. Тобто десь о сімнадцятій, о вісімнадцятій годині відбуватимуться концертні програми.
Це теж одинадцятого вересня, так?
Слідкуйте, так, це все одинадцятого вересня, слідкуйте за нашим так, анонсом заходів на інтернет-порталах, в газеті «Вечірній Миколаїв» і телефонуйте до нас в управління, ми вас звертайте уваги на от ось такі афіші, які будуть, які будуть розповсюджені в транспортних засобах, які будуть знаходитимуться на сітілайтах, білбордах.
Угу. Перший день такий насичений.
Звертайте увагу, будь ласка. Ну і увечері о дев'ятнадцятій годині та ж «Казка» запрошує всіх на вечірнє світло-музичне шоу, де буде і е, парад яскравих мильних бульбашок, і дискотека, піратська дискотека, до речі, і інтерактивне дійство, і дитячий рок-фестиваль, і багато-багато цікавого. Казка оживає, сама назва «Жива казка» несе в собі таку цікаву родзинку, тобто запрошуємо. Ну,
Я так розумію, що це дійство, воно більше розраховане на маленьких миколаївців, так?
на маленьких, да, миколаївців.
Угу.
А дванадцятого вересня ми запрошуємо всіх на офіційну церемонію відкриття Дня міста на нашу Соборну площу, яка в цьому році отримала своє історичне, повернула свою історичну назву. Запрошуємо на Соборну площу об одинадцятій годині на урочисте відкриття Дня міста, де відбудеться і масовий такий флешмоб, танцювальний флешмоб, хореографічна композиція, яка переросте в таку масове дійство за участю всіх городян. І ми побачимо вперше в Миколаєві підняття вітрил, восьмиметрових вітрил, які символізують і девіз свята Миколаїв вітрила України. І побачимо масштабний прапор міста, який виготовили миколаївські митці, родина Іваніцьких. Це ручна робота, дев'ятиметровий прапор, прапор міста.
Це буде все розташоване на вулиці Радянській?
Це все, ні, це все на площі Соборній об одинадцятій годині.
Угу. Тобто,
Так. І ті, хто після урочистого відкриття Дня міста, прихильників дитячої творчості, ми запрошуємо залишитися на Соборній площі, насолодитися концертною програмою, яку підготували освітяни наші. Це і Палац творчості учнів, це і будинок вчителя. А в тих городян, які опиняться на, на Радянській, я гадаю, будуть просто захоплені від тих видовищних дійств, які відбуватимуться на вулиці Радянській з одинадцятої години. Кожен квартал має свою назву, кожен квартал має своє обличчя, свій девіз, свою якусь, свого, свого глядача. Тобто запрошуємо, якщо ми встигнемо, я по кожному кварталу окремо пройдусь.
ну давайте все ж таки розкажемо глядачам, буде цікаво, я гадаю.
Деякі квартали будуть традиційними. Це квартал спорту. Ну, якщо
Це миколаївські школи, навчальні заклади так організовують цю вулицю?
не тільки. Ну, давайте так, давайте з першого кварталу розпочнемо від проспекту Леніна до Адмірала Макарова.
Буде щось... Ну, давай.
Да? Цей квартал носить назву Миколаївський автокураж. Тут ви зможете побачити виставки авто і мототехніки. Це і тюнінговані автомобілі, і байкери, і екстрім-шоу від Альтерспорту. Тобто цей перший квартал. Я гадаю, більш для чоловіків. Другий квартал, наступний квартал – це вулиця Шевченка, вулиця Адмірала Макарова. Це квартал Миколаїв міста підприємництва та майстрів. Тут ви зможете побачити виставки і майстрів народно-прикладного мистецтва, і рушники, і бісероплетіння, і кулінарія, і вироби гончарство, і, ну, На будь-який смак і майстер-класи, будь ласка. Наступний квартал, вулиця Потьомкінська, вулиця Шевченка, носить таку назву Миколаїв багатонаціональний. І тут ви зможете побачити яскраве весільне дійство.
Справжнє весілля.
Так, справжній весільний стіл. Ну, ми, ми брати участь можуть всі.
Брати участь можуть всі у <laughs> застіллі.
Весільне дійство, тобто, ну, справжнього весілля навряд чи ми зможемо зробити. Все-таки це буде, це буде постановче весілля, але це буде весілля різних народів з якимось, да, страви, страви справжні, але на родзинкою цього кварталу будуть, ви зможете сфотографуватися, тобто це фотошоу буде, ви зможете сфотографуватися в костюмі будь-якої національності, яка мешкає на території міста Миколаєва.
Страви справжні?
Тобто тут фотозона така дуже цікава. Тобто вдягнете бурку, вдягнете якийсь там казахський національний костюм, український. Будь ласка, запрошую на цей квартал.
Буде дуже цікаве селфі.
Так. Да. Наступний квартал – це вулиця Велика Морська, вулиця Потьомкінська, носить традиційну назву. Щорічно цей квартал – це місто зіркових чемпіонів. Справа в тому, що День міста в цей день святкується ще декілька свят яскравих, гучних як місцевих, так і загальноукраїнського масштабу. Це День фізичної культури і спорту. І завжди в цей день миколаївські спортсмени е, представляють свої показові виступи, яскраве шоу, яскраве шоу від миколаївських спортсменів саме на цьому кварталі. І е, наступний квартал – це квартал, де знаходиться Каштановий сквер. Традиційно це свято миколаївських талантів. І е, навіть не тільки сам Каштановий сквер буде цікавий в цей день, а тут буде і фотоательє «Просто небо», де ви зможете сфотографуватися на щастя з символом цього року синьою козою, яскравою, великою, синьою, дерев'яною, насправді дерев'яною козою зможете сфотографуватися, де ви побачите яскраву лялькову феєрію уособлення від майстрині, миколаївської майстрині Олени Маркітан. Ви побачите живих ляльок, ви побачите і аквавізаж, і арт-майдан з майстер-класами, і на самому Каштановому сквері ви побачите яскраве карнавальне шоу. Це, мабуть, вперше в місті Миколаєві саме карнавальні костюми ви побачите різні. Можливо, і вибрати для своєї дитини вже на Новий рік зможете карнавальний костюм. І е, парад карапузів, який вже став традиційним для нашого міста.
І багато хто чекає на це дійство, я знаю.
Так, я всіх запрошую наших миколаївських е, е, татусів і, і мамочок, і матусь в цей день е, відвідати Каштановий сквер, взяти участь в цьому параді карапузів.
У суботу о якій годині?
Парад карапузів у нас орієнтовно о п'ятнадцятій годині буде. І е, в цей день танцювальний марафон, де ми запрошуємо взяти участь е, молодих наших миколаївців сальса, румба, бачата, зумба. Запрошуємо взяти участь, де будуть наші танцювальні колективи презентувати себе, проводити майстер-класи. Можливо, ви, можливо, це дасть поштовх вам для серйозних занять танцем. І наступний квартал – це квартал Нікольська вулиця Спаська, це квартал молодіжний традиційно, Миколаїв молодіжний, де ярмарок молодіжних талантів, екстрім-шоу, розважальні програми від клубу «Драйв» і таке інше. І квартал від Адміральської до вулиці Нікольської носить таке мрійливе, мрійливу назву квартал на вітрилах дитячих мрій. Це квартал традиційно готують освітяни, заклади освіти, дитячі садки і загальноосвітні школи, і палаци, будинки творчості учнів. Це завжди цікаво, яскраво. Це буде і фан-зона технічного моделювання, і інтерактивна акція, і виставка дитячої творчості. І в цей же день відбудеться вечірня програма, вечірня шоу-програма о вісімнадцятій годині на вулиці Радянській. І це вперше буде абсолютно інше дійство, абсолютно інакша концепція. Це буде справжній подарунок миколаївцям, це буде концерт високого смаку. Я хочу зараз звернутися до миколаївців. Ну, мало хто, можливо, відвідав у Львові джаз-фестиваль цього року, який так яскраво рекламувався на українських, на каналах наших. Я гадаю, що мало хто з миколаївців потрапив на цей фестиваль. Ви зможете часточку цього фестивалю отримати на площі Соборній о вісімнадцятій годині, де відбудеться концерт класичної та джазової музики. Наші два уславнених колектива, колективи Миколаївського вищого музичного училища братимуть участь в цій концертній програмі. Це і народний естрадний оркестр «Джаз-бенд» під керівництвом заслуженого діяча культури Михайла Полторака, і це джаз-бенд «Перформанс» Володимира Алєксєєва подарять вам своє мистецтво. Це класичні твори у виконанні солістів, виконавців, ансамблів Миколаївського вищого училища, музичного училища. Запрошуємо вас. Це насправді концерт живої музики, концерт на, ну, такий особливий витончений смак.
Тобто Миколаїв може бути ще й таким вишуканим.
Так, так. Чому? Ми будемо, ну, найкращі традиції сьогодні в Миколаєві, враховуючи нашу ситуацію таку складну в країні, давайте виховувати високий смак у миколаївців.
Ну і, напевно, ще тринадцяте вересня все ж таки хтось захоче святкувати ще і у неділю.
Так, я гадаю, захочуть, тому що цей день святкує свій день народження разом з Днем міста, святкує свій день народження і Миколаївський зоопарк.
Що ви пропонуєте?
І для того, щоб не відволікати вас дванадцятого вересня, святкуємо день народження Миколаївського зоопарка, а йому виповнюється сто чотирнадцять років в цьому році. тринадцятого вересня відбудеться велика розважальна шоу-програма в Миколаївському зоопарку. До речі, діти до чотирнадцяти років Миколаївський зоопарк в цей день відвідуватимуть безкоштовно. Велика програма, в якій е, традиційно вже вноситься земля до е, квітника співдружності зоопарків світу. Це квітник знаходиться перед зоопарком. Зверніть, до речі, увагу, хто не знає, е, в цьому квітнику зібрана земля зоопарків світу. І щорічно вона поповнюється з різних зоопарків. Цей день <clears throat> і велична шоу-програма в самому зоопарку, і таке цікаве дійство, як презентація, урочиста презентація туристичних марок. Я не знаю, зможуть миколаївці так детально розглянути. Це презентація туристичної марки європейської системи, європейської <clears throat> туристичної системи, яка діє сьогодні в дев'ятнадцяти країнах світу і до якої, до складу якої тепер входить і Миколаївський зоопарк. На цій марці логотип, вона дерев'яна, на цій марці логотип Миколаївського зоопарку і е, такий цікавий, цікава тваринка Миколаївського зоопарку лисичка Фенік.
Я знаю, що за такими екземплярами охотяться дуже колекціонери.
Так, так, вона буде, е, да, вона буде продаватися у, вільній прода-, у вільному продажу, але дуже обмежена кількість цих марок.
Тому варто купувати такі речі, так?
Це дійсно вже, вже сьогодні можемо казати, що це раритет. І, ну, чому саме Фенік, мабуть, наших миколаївців зацікавить? Я теж задала такий вопрос, таке питання нашому Володимиру Миколайовичу Топчому, і він мені пояснив, що це одне з найулюбленіших тваринок, і просто годинами простоює миколаївська малеча біля вольєрів Фенік. Вони дуже добре прижилися в нашому Миколаївському зоопарку. Їх люблять і робітники Миколаївського зоопарку, і відвідувачі. Вони дуже добре розпліднюються в нашому зоопарку, вони дають дуже гарне потомство. Ну і цікава тваринка така, маленька мініатюрна лисичка з величезними вухами, да, з величезними вухами.
Великими вухами, так.
І в цей день хочу, ну, зоопарк це дуже цікаво, запрошую До зоопарку. Але в цей день і на вулиці Радянській в Каштановому сквері відбудеться програма «Діячі мистецтв Миколаєву» з одинадцятої до дев'ятнадцятої години. Тобто ми продовжуємо святкувати яскраво, цікаво. І в цей день ем, і біля бізнес-центру «Металург Півдня» цей день святкування святкує корабельний район яскравим дійством, яскравою шоу-програмою з вісімнадцятої години. Запрошуємо городян. В цей же день і в парку Ленінського комсомолу відбудеться величне таке святкування з одинадцятої години. Тобто День міста – це велике свято, святкуємо разом.
Тобто ці три дні будуть насиченими, веселими, позитивними і сподіваємося, все буде спокійно і все закінчиться, як завжди, у нас у миколаївців дуже позитивно. Я дякую вам за цю бесіду. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Лілія Заворотня, начальник управління культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міськради. До зустрічі!